Доброго дня, шостий клас! Вітаю вас на уроці образотворчого мистецтва. Ми закінчили з вами тему анімалістика і сьогодні розпочинаємо новий жанр. Цей жанр вам знайомий. Він, мабуть, найпопулярніший серед зображень в образотворчому мистецтві. Це жанр пейзаж. Пейзаж – зображення природи. Якщо ви згадаєте наш перший урок, ми з вами детально розібрали, які види пейзажів існують в залежності від того, що зображено на картині. І тепер приступимо практично розбирати цю тему. А пейзажі дійсно бувають різними, різними за темою зображення. Але ще вони бувають різними за технікою зображення. А художники кожен раз намагаються вигадати щось таке незвичайне, щоб вразити свого глядача власною неповторністю. І якщо раніше художники дивували тим, що робили пейзажі, які майже не відрізнялись від дійсності, то потім вони стали шукати інші способи е, бути неповторними. Ну ось, наприклад, найвідоміша картина Клода Моне «Схід сонця» або «Враження» картина, яка наробила дуже великого галасу, тому що зовсім не була схожа на звичний глядачеві пейзаж. А наступним кроком це було використання мастихіну. Ось подивіться перед вами, це така спеціальна, скажімо, лопатка для змішування фарб. Але художники вирішили, що а, вона може замінити пензель. І ось які цікаві роботи у них виходять. З одного боку, вам може здаватись, що тут нічого не зображено, але якщо подивитись на цю картину уважно, а можливо десь здалеку, ви побачите гірський пейзаж. Що ще вигадали художники? Вони вирішили зображувати пейзажі за допомогою крапок. Крапки кольорові змішувались на, не на полотні, а в очах глядача, даючи нові кольори. І такий прийом назвали пуантилізм. Від слова пуант – крапка. Не відстали від живописців і графіки, які також спробували зобразити пейзаж за допомогою звичайної крапки. А ми пам'ятаємо, що графіки у нас користуються і лінією, і плямою, і штрихом, і в тому числі крапкою. В даному випадку перед вами пейзаж, створений виключно крапочками.
Крапочки вміють ставити абсолютно всі. Ця робота доступна навіть дитині. І ми з вами у п'ятому класі робили натюрморт, кольоровий натюрморт, змішуючи крапочки безпосередньо на листочку, створюючи об'ємне зображення кувшинчика. Сьогодні ми спробуємо зробити пейзаж у техніці пуантилізму, тобто зробимо його крапочками. Ось так він буде виглядати. Для роботи нам знадобиться аркуш альбомний паперу, просто олівець, резиночка, маркер нетовстий або фломастер. Працювати ми будемо на форматі А п'ять. Хто не знає, це звичайний ваш аркуш з альбому, складений навпіл. Цілий аркуш з альбому – це формат А чотири, а складений навпіл – це А п'ять. Отже, розпочинаємо. На вертикальному форматі зобразимо невеликі пагорби. Почнемо з нижнього і будемо рухатися вгору, зобразивши три пагорби. На одному з них, будь ласка, простим олівчиком намалюємо три хвойні дерева. Ну, мабуть, це будуть туї або кіпариси. Вони всі таку мають пірамідальну форму. Ось вони втрьох один до одного притулилися. А далі на лінію горизонту у нас вдалині буде невеличкий ліс. Вірніше, ми бачимо його контур. І уявімо собі, що наш пейзаж буде вечірній, вже вийшов місяць над лісом, але ми ще спостерігаємо хмаринки на небі, і їх ми також позначимо простим олівчиком. Ось і вся підготовча робота. Далі переходимо до безпосередньої роботи маркером або фломастером. А для того, щоб ліній взагалі не залишилось на нашій роботі, перед тим, як працювати маркером або фломастером, візьміть, будь ласка, м'якеньку резиночку і прям покладіть її всією резиночкою на аркуш паперу і зітріть те зображення, яке ми з вами створили. Зітріть його так, щоб ви бачили те, що ми намалювали, але ледь-ледь воно проглядало на аркуші паперу. Тоді ваша робота буде набагато охайніша.
Оберіть той фломастер, який у вас дійсно свіженький, який не засохне через п'ять хвилин роботи. Не обов'язково, бо він був чорний. Це може бути будь-який колір, але він має бути один: зелений, синій, червоний. Звичайно, якщо ви почнете працювати жовтим фломастером, то ваш пейзаж буде дуже погано виглядати, його майже буде не видно на білому аркуші. Отже, як ми будуємо роботу? Почнемо з цих трьох дерев. Спочатку треба прямо по цій лінії, яку ви створили олівцем, поставити крапочки. Ми ставимо крапочки у всіх трьох дерев і намічаємо той горбочок, на якому дерева знаходяться. Потім всередині дерева заповнюємо простір крапочками, які знаходяться на однаковій відстані одна від одної. Наступний крок – збільшуємо кількість крапочок з правого боку дерева, а також на стовбурі і знизу крони. Тобто, якщо ви зараз уважно подивитесь на наше дерево, ви побачите, що воно а, набрано крапочками неоднорідно. Праворуч і знизу їх більше, ніж ліворуч. Це створює, придає дереву певний об'єм. Так само робимо з наступними двома деревами. І ось коли вони вже втрьох стоять одна біля, одне біля одного, ми вже бачимо, що вони дійсно не плоскі, а мають об'ємну форму. Тепер попрацюємо з горбочками. Біля лінії, яка відділяє один горбочок від іншого і горбочок від лісу, ми також набираємо щільніші крапочки, а далі донизу їх стає все менше і менше. Ось так буде виглядати наш передній план. Далі, далі попрацюємо з лісом, який знаходиться на лінії горизонту. Також більш активніше набираємо а, лінію розмежування лісу і неба. В деяких місцях крапочок набираємо більше, в деяких менше, адже ліс він неоднорідний, десь дерев більше, десь менше, але ми бачимо це певними темними плямами. Можна навіть на горбочку позначити тінь, яка падає від дерев. Тепер попрацюємо з небом. Також спочатку по контуру виділимо на нашому аркуші хмаринки і місяць. Зробимо це чітко по наших лініях простим олівцем. Потім Підсилимо білий колір місяця, тобто той білий папір, який має залишитись тим, що навколо місяця будемо набирати крапочки щільніше, ніж по всьому небу. Таким чином наш місяць буде виглядати яскраво. Таким самим чином працюємо із хмаринками. Біля хмаринок ми набираємо більше крапочок, щільніше їх розташовуємо, а вже між хмаринками і до землі їх стає все менше і менше. Отже, якщо ви будете робити все правильно, у вас вийде ось така робота. А ця робота не важка, але вона потребує зосередженості і терпіння. Якщо вам набридає ставити крапочки і хочеться прискорити свій темп, то замість крапочок у вас почнуть виходити рисочки. Тоді треба зупинитись, зробити паузу, попити чай, подивитись кудись вдалину, щоб відпочили ваші очі і руки, а потім повернутися до роботи. І тоді вам буде чим пишатися. Це буде графічний пейзаж у техніці пуантилізм. Я з нетерпінням чекаю ваші роботи. Бажаю вам успіху. До зустрічі!